Почали розбирати чергову посилочку і, думаю, зніму вам в такому форматі вид зверху, да? Завжди показуємо якісь розпаковки по-іншому, а можна і в такому форматі. У нас тут, в принципі, посилочка максимально проста, без ніяких особливих діл чи справ. Так, що то у нас? Латунька?
Латунь.
Так важ сразу. 400 грам латуньки, а докину, вийшло 600. А, дай мені, кстати, оті штуки, я покажу людям, що з чим не треба особо мучитися.
Латунь 600 грам.
Оце бачите, що за штуковина? Це клема з ПТК з телевізора. Це ж проста латунь, тобто там і посріблення якби толком немає.
Мідь кіло 600.
В принципі, як на мою думку, то з ними мучиться особливого толку немає, але дуже часто з ними мучаться.
Пищевий 400 грам.
Алюміній електрика. Що тут у нас іще? О, звичайний алюміній, бачите? Чергове говорю, що сковородки в електротехнічний алюміній не йдуть. Це звичайний алюміній мідь. Ну і тут теж звичайний алюміній мідь.
Так, алюміній 3800.
Далі в нас плата побутова.
Ні, зараз.
А,
Контакти по 550 грам.
Дай покажу людям. Дивіться, отакі от контакти. Часто запитують, чи можна відправити, бо не можемо зняти, розпаять. Ми їх купуємо, але ціна на них 500 гривень кілограм. Всякі недороблені контакти. Помогти вам в процесі відпаять однозначно не зможемо, бо часу не вистачає. Кидаємо його на майбутнє, хай лежить.
Радіодеталі неприйомні.
Висипай їх на пол, хоч покажу людям, що значить радіодеталі неприйомні. От дивіться. Отакі от радіодеталі, це коли в основному тут всякий імпорт і абсолютно нічого толкового. Бачите, я думаю, що хто розбирається, той все прекрасно зрозуміє. Воно неприйомне. Тут нема нічого взагалі толкового. І що у нас далі? Побутова плата, да? Да, побутова плата — це абсолютно всі плати. Абсолютно. Дорогоцінні детальки ви можете на них знімати. Вони нам не потрібні, коли ми купуємо плату в чистому вигляді. Головне, щоб були зняті котушки і великі алюмінієві конденсатори. Оце одна з головних умов при платі. А так, все остальне спаюйте, залізо познімайте і можете відправляти. Так що посилочку розібрали чергову і будемо переходити до наступних.